Хочу звернути вашу увагу на ці рожеві сорти. Це Lady Fantasy, має великі квіти по десять сантиметрів, яскраво рожевого кольору. І такої чарівності їй додає контрастна біла губа. На поличці, коли стоїть, вона дуже привертає своєю яскравістю увагу. Сильний довгоквітучий сорт, стабільний. Це сорт Hazard. Вона у мене недавно, але цей сорт зарекомендував себе як сильний, довгоквітучий. По своєму кольору вона так гармоніює з Lady Fantasy, має ніжно-рожеві пелюстки, яскраву губу, квіти теж великі, десять сантиметрів. І е, третя це сорт Hanni. У неї приємний рожевий колір, чудові крапочки мої улюблені. І така цікава губка помаранчевого кольору, майже вогняна. Квіти не дуже великі, майже десь дев'ять сантиметрів, але вона дуже довго тримає квіточки. Тож, якщо ви любите сильні сорти, пишні та які мають великі квіти, то вони мають бути в вашій колекції. Рекомендую.